Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. За Божим наказом хочу вам показати мою сторінку на Фейсбуці. Подивіться її, будь ласка, пошуком Борис Голодюк на Фейсбуці. Ви знайдете мою сторінку, де п'ять тисяч друзів, вона відкрита. В друзях дуже багато хороших людей, порядних, добрих, які підтримують мене, власне, у поглядах тих, що Бог поможе, Україна переможе. І думаю, що саме в березні, квітні будуть особливо страшні події в історії України, які завершаться все-таки пришестям Бога, воскресінням не з гробів, а сонця неба храмів наших героїв і перемогою нашого синьоокого Русого Христа Бога, якого день смерті насправді є двадцять першого березня у п'ятницю, о півдні, в тридцять третьому році Христової ери. Власне, <clears throat> Ісус був розп'ятий, а о п'ятнадцятій годині помер, а двадцять третього березня на свято весняного рівнодення Він воскрес, вознісся на сонце небо на сороковий день, це третього травня, а тринадцятого травня Дух Святий зійшов на апостолів, і то є день, що вважається, почалася діяльність Христової Церкви, свято П'ятидесятниці. Власне, і кожного тринадцятого числа ми згадуємо, як Матінка Божа явилася у Фатімі і передала надзвичайні пророцтва, <clears throat> які, гугліть пророцтво Фатіми, це пророцтво УПА, які в інтернеті, ласку Божу, маю найбільше говорити я. Цим я не чванюся, на жаль, мене багато хто е, обріхував. Сім років був сайт проти мене, проти секти Світло віри Бориса Голодюка. Пошукайте, там зараз нічого нема, є тільки сторінка, яку просто не можуть видалити. Сповняється тридцять років, як я став депутатом і був серед одним з найзнаменитіших депутатів, займав перше місце по популярності на Івано-Франківщині.
Тут я сфотографований із своїм кращим другом, який теж депутатом став тридцять років тому назад, священником Української греко-католицької церкви Орестом Смиснюковим, надзвичайно порядною, хорошою, чесною людиною, рівно тринадцять років е- і кілька тижнів старшим за мене, який є моїм духовним сповідником, е- власне, другом е- по житті, побратимом, який є автором е- чотирьох написаних дуже цікавих е- книжок, який є той, який захищав світлі імена наших святих у Бога, але ще не визнаних людьми святими Андрея Шептицького і Йосипа Сліпого. Також його великі праці були на захист Степана Бандери, великого героя нашої нації, ну, багатьох інших подвижників. Почитайте, будь ласка, мою сторінку. Щодня виходить фільм мій «Поклик Христа і УПА». Більшість із серій якого знищена в минулому році, як майже сім тисяч відео, власне, за ту правду, яку в інтернеті кажу я. І е, з причиною моєї зустрічі є наказ Пресвятої Божої Матінки показати вам неймовірне чудо, яке було зі мною е, в часі, коли я молився хресну дорогу, е, тоді, коли її ніхто не молиться, розумієте, бо моляться тільки в часі Великого посту. А я закликав людей молитися, як це наказала Божа Мати, кожної середи, кожної п'ятниці, як це є змога в селі, особливо на чудотворних місцях, особливо зараз, коли запущена ця страшна бактеріологічна, біологічна зброя Кремля, Китаю е, і, значить, глобалістів-сатанистів, коронавірус. І нас порятує від нього не якась вакцинація, не маски, не ота паніка і ізоляція людей, відчуження, оті всі бридкі настрої, які ширяться е, богопротивні серед людей, всякими, е, власне, інтриганами, які зацікавлені розтворити, роздрібнити людей в світі, особливо українців. Нас порятує Господь і Божа Мати, все більше віра, все більше надія, все більше любов до Бога нашого, найбільша синьоокого русого Ісуса і Пречистої Божої Матінки та їхніх святих героїв наших дорогих, які загинули за віру Христову, за Україну Богом дану, за інші держави Богом дані, які дружні нам у боротьбі помагають ці дні. І, звісно, Е, власне, от, е, що має бути любов до ближніх, а ближній – це той, хто за вас переживає, хто вам помагає молитвою, постом, коштами, справами. І, власне, е, особливо прославляємо серед ближніх наших воїнів дорогих, які зараз в цей страшний час нас захищають, не втрачають надії на перемогу України з Богом. Власне, тут пише, що двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Бог дав неймовірне чудо сяйва Хреста в селі Погоня, е, власне, що кхм, близько двадцяти кілометрів на схід від Франківська біля містечка Тисмениця, е, в якому були особливі чуда у храмі Святого Миколая. Е, в Тисменецькому районі, е, поруч Франківська, народився я в селі Загвіздя, де було написано в двадцять дев'ятому році знаменитий декалог ОУН УПА. І до мережі ОУН я причетний із шістнадцяти років, з сімдесят дев'ятого року заприсяжений, а з десяти років як соколик, е, власне, вихованець офіцерів, е, старих ОУНців, е, тайний, звісно, е, тих людей, які були зв'язані, особисто знайомі з Бандерою, з Степаном, його знаменитою родиною, до якої причетний я через свою бабусю, бо вона була його троюрідна сестра по лінії його матусі. Е, власне, і <clears throat> в тій ситуації е, саме тому Бог зробив мене десь явним тим е, капеланом мережі ОУН УПА, бо колись я був надзвичайно популярним депутатом, але коли мені явилась Божа Мати, я утаємнив свою діяльність уже, <clears throat> ну, таку патріотичну, і люди це сприйняли, що мене залякали, що мене підкупили, що мене там е, уколами, таблетками нашпигували. Е, значить, і тому я дурним зробився, і щось, ну, незрозуміле роблю, ну, всякі дурниці проти мене говорили. Але Бог, Божа Мати не раз доказувала, що вони є зі мною, і з тими людьми, що зі мною, і дають дуже багато Божих знаків, в тому числі фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Подивіться, як, будь ласка, що найбільше в світі Бог дав зняти їх мені, українцю, а також неймовірні відео. Це очі сатани над Франківськом. Подивіться, не буду коментувати то відео. І подивіться, що було в дві тисячі вісімнадцятому році, сім днів після того, як вони були затерті силою Хреста, біля якого молився я, Хреста Кобзаря. І Власне, після того, як були затерті очі сатани, чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, люди не повірили, не пішли до того хреста. Бог дав ще одне чудо, що я сльозами просив, що Боже, дай щось. Ну, Бог не є якийсь фокусник, Він дає те, що зв'язане з іконами Божими, з хрестами. І Бог дав єдине в світі сіяння Хреста, на якому є Божа Мати Пресвята, на якому правильно зображене розп'яття Ісуса, цвяхи забиті в долоні, а права нога зверху лівою. Ісус був прибитий до хреста, пам'ятайте, трьома цвяхами. І е, тільки українцям Бог дав велике чудо, що е, гугліть чудо в глинянах, ми дали цей фільм, е, що старий образ Ісуса розп'ятого, якому було понад п'ятсот років цьому образу в старенькій дерев'яній церкві, саме на свято Різдва, за три роки перед московською окупацією Галичини, перед тим, як до нас прийшли Богом прокляті ті сатанисти, московити, які потім створили секту, тоді вони взагалі ще не мали, вони порозстрілювали всіх священників, багатьох мирян правдивих, а потім вони створили з тих, що їм піддалися, створили в сорок третьому році секту, яку назвали ер пе це, яка зараз хоче явити нібито Бога, насправді чоловіка, власне, який буде себе за Бога видавати, чорноокий, чорноволосий, і будуть різні священники, підкуплені політики, кричати, щоб йому поклонились. Власне, це розп'яття було старе, і воно засвітилось, засіяло веселково три дні і три ночі сіяло. Є Боже передання, що саме за три дні і три ночі вся Україна буде визволена від зла. Також хочу вам показати, <clears throat> але це станеться після пришестя Бога і Спаса нашого Ісуса Христа із воскреслими не з гробів, а щодо сонцехрамів, нашими героями, яких навіки вічні очолить як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко. І буде навіки керувати нашою Україною, але Україною залишиться в той час жити тільки ті, які найбільш Божі праведні діти. Ну і пам'ятайте, що Ісус синьоокий русий з ранами на долонях постійно являється, Матір Божа кароока. Е, власне, в своїх з'явах Господь показує серце своє і Божа Мати. Це неймовірні чуда, е, що не можна е, Людськими словами розказати, гугліть Борис Голодюк понад п'ятдесят років бачить і чує Бога і Божу Матір. І перша з'ява Божої Матінки е, до мене на землі була в сімдесятому році, тобто в цьому році е, буде особливий ювілей, п'ятдесят років, як це сталося. Але перед тим зі мною сталася та історія, що із хлопчиком в Америці, який е, помер і бачив Бога і Божу Матір, на певний час помер, ожив. Е, так само я в три роки отруївся був і помер е, в шістдесят шостому році, е, літом перед святом Спаса, але Бог мене спас і повернув. І після того на лиці у мене з правого боку е, є три е, родинки навколо е, правого ока, е, де є четверта родинка, на однаковій відстані. Про це гугліть Божа Мати каже за чотири родинки Бориса Голодюка. Не буду, ну, себе е, десь прославляти я, це мають говорити інші люди, це пишуть мої офіцери, капелани, заступники. Є відео е, зняті е, ну, десь за мене, хоч їх мало є, але люди пробують збагнути те, що я кажу від Бога, святе. Е, хоча Ісус сказав, що пам'ятайте, коли його запитали апостоли, скажи нам, як і коли це буде, то Ісус сказав, що як почуєте, то не повірите, бо Бог Отець приготував вам таке спасення в цей світ, що в голову вам не вкладеться і на розум не спадало. І, власне, ті вісті, що я передаю, вони неймовірні. Тобто їм, їм в них дуже важко повірити, але е, саме е, Бог дає знаки, по яких показує, що треба вірити і все більше в вірі рости. І не бути книжниками, не шукати десь там у Біблії, де це написано. Все написано про те, що воскреснуть не всі, а тільки святі, в двадцятій главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої. В чотирнадцятій главі пише, що їх вернеться сто сорок чотири тисячі, як Божих воїнів, не з гробів, а з небес, з Ісусом, який буде очолювати на білих конях. Вони е, е, приїдуть з сонця. Е, Багато слів з Біблії були викинуті у час певних диверсій, які робили писаті, пархаті. Богом прокляті, ті, які розп'яли Ісуса, ви знаєте, які хочуть зараз явити лже Христа, які хочуть чіпувати Україну нашу найпершу чергу захоплювати і з неї робити так званий Новий Ізраїль, а з Києва Новий Єрусалим. І в цей час е, особливо хочуть роз'єднати нас, е, вже припинено автобусне сполучення. Це свідчить про те, що, що це йдуть вже останні дні, бо люди не розуміють, до чого то все йде. А я передавав від Бога багато років, що це буде. Буде злий вірус, під виглядом якого буде паніка, і буде розпалена війна. І, власне, в час біди, війни або зарази вірусу буде з'ява лже-Христа вночі. І е, по телебаченню, по радіо, по газетах е, більшість журналістів почнуть кричати, що це прийшов Бог нас рятувати, слава Богу! Всі виходимо йому на зустріч, все, не буде вже більше війни, вірусів, біди. І люди, власне, задурені, бо будуть бачити, що більшість е, е, є нібито віри цього е, лже-бога, будуть іти за ним. І тоді, коли вже більшість буде е, готова приймати чіпи, і вже почнуть приймати, е, власне, люди за гроші ті чіпи, е, коли гроші паперові скажуть, що треба ліквідувати, а тільки електронні мати, то, е, власне, е, у день зупиниться сонце, видимо, насправді земля почне три рази е, повільніше обертатись, і люди побачать на сонці цей знак. Тризуб, власне, з хрестом. Це є знак Сина Чоловічого, Ісуса, Бога нашого. І, е, власне, буде видно то цей знак, то якусь ікону, то знов цей знак, то знов якусь ікону. Е, власне, <clears throat> для прикладу, ось так. Е, і знову люди будуть бачити цей знак, і знов якась ікона, і знов цей знак. Що це буде означати? Що, е, власне, Бог буде показувати, що Він посвячує світ під особливі ікони, які люди побачать в тому ж дні, коли сонце не буде заходити, а коли будуть сходити металеві храми, про що глядь пророцтво за двісті чудохрамів, які зійдуть в Україну. Крім, е, власне, е, <clears throat> України, храми ще зійдуть сто двадцять чотири за межами України. Е, по одному в деякі європейські країни, і воскресне всього по тисячу святих французів, іспанців, німців, італійців. А от українців воскресне аж двісті тисяч, з них галичан воскресне аж сімдесят сім тисяч, тому що у наш край Е, зійде сімдесят сім храмів і золотий Божий Єрусалим, описаний двадцять першій, двадцять другій главі Откровення Івана Богослова, і срібний палац Богородиці, навколо яких ще в дві тисячі восьмому році на свято Чистого Четверга Божа Мати Пресвята благословила поставити е, пресві-, е, особливо священні хрести, п'ятнадцятий хрест е, Воскресіння Христа, з яких є в Івано-Франківську. Гугліть хресна дорога УПА і Богородиці і Страсний хрест України. І пам'ятайте, що чим більше ви будете молитись біля Страсного Хреста України, тим скоріше після нападу Антихриста Путіна на Київ, після зяви Лже-Христа, після десанту, який буде нібито на боротьбу з коронавірусом і, і з тими, які нібито проти того Бога виступлять, то ті ситуації страждання України будуть до тридцяти днів у гіршому випадку, а в кращому до десяти днів. Це залежить від кількості тих людей, які будуть молитися саме в Франківську напроти вулиці Степана Бандери, будинку п'ятнадцять, і який є на куті вулиці Верховинської Степана Бандери, є меморіальний сквер, де є хрест, на якому є тризуб, знак, власне, Святої Трійці. Хрест поставлений на свято Святої Трійці в дев'яносто п'ятому році. Є страшне пророцтво, що Божа Мати сказала, що Україну як Христа будуть розпинати, вбивати, але Бог прийде Україну спасе е, з воскреслими е, героями святими, і вони запанують і в Україні, і по всьому світі. Тому бадьоріть себе цією новиною і пам'ятайте, що Ісус сказав, коли побачите те зло, е, що піднімається воно, то це воно піднялось перед тим, як Бог хоче його вигубити е, і виявити. І бадьоріться, усміхніться, бо спасіння ваше близько. Отож зараз подивимось те чудо, яке було в селі Погоні двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року опівдні. Про що гулі двадцять п'ять Божих знаків також за інші чудеса, ну, які Господь давав. Слухайте, що тут сказав я. Не можна це ніяк підробити, щоби так сіяло, бачите?
Отче наш, що єси на небесах, хай Бог святий.
Христе Святого Боже, прости, спаси, Ісусе Христе. Вічні віки віків, скоріше явно славне пророцтво УПА здійсни. І чудеса яв воскреслих святих Твоїх на синоокі Руси Божої явись. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо. Чудове сіяння. У погоні вам показую я Христа у п'ятницю дванадцятої стації Хресної дороги. Значить, це не можна підробити, це Бог показує на ствердження пророцтва УПА. Дивіться відео зі мною, поклик Христа і УПА з Борисом Голодюком. Щиро вітаю всіх патріотів. Я це чудо Матір Божа благословила мені вам показати, що в часі моїх слів, значить, буде сіяти цей образ Ісуса, Діви Марії, дванадцятої стації Хресної дороги. Трошки я відійду, вам покажу, що навіть на відстані він сіяє, що це ну, не можна там направити, щось таке зробити. І ось Сонце Боже, чудом Божим вийшло, і було тут таке веселкове сяйво. Мати Божа сказала зняти саме, щоб було видно і мене, і це сяйво. Значить, що я зробив, ім'я Святої Трійці, три хвилини дозволила мені Матінка Божа зняти це, дорогі українці. Хочу насамкінець сказати, претерпілий за нас царстві Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.